Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
У мене пенсія три двісті. На цю пенсію я не могу даже заплатить за квартиру.
У мене виходить десь три тисячі доларів на місяць.
Так, приймається.
Но мені комфортно.
Яка у вас пенсія?
А три з половиною.
А як у вас можливість є е, виживати?
Внучка допомагає.
Цены выросли перед Новым годом, там туда-сюда, ну, двадцатка где-то бы хватило, конечно.
Тисяч доларів.
Ну, доллары. двадцать тысяч гривен, конечно, ну что, ну, тут баночку икры, немножко там, пару бананов.
Друзі, всім привіт! Дякую, що ви на моєму ютуб-каналі. Я питаю людей на вулицях Києва, скільки грошей потрібно для комфортного життя в столиці та скільки вони витрачають. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій ютуб канал. Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
двісті гривень.
Що купили?
<laughs> Дві бутилки води, дві пе- два печива і кашу.
А на Новий рік ще не купували продукти?
Вже давно скупився.
А на Новий рік скільки ви витратили на продукти?
Ну, багато, тисячі півтори-дві, мабуть.
Як вам ціни в супермаркеті на все?
Ціни ростуть і, і добре ростуть.
Чи доводиться зараз від чогось відмовлятися через підвищення цін?
Важко сказати. <clears throat> Думаю, поки що ні.
Ким ви працюєте чи працювали?
<clears throat> Раніше працював, зараз на пенсії, ну, таксі, таксистом підробляю.
Зараз підробляєте інколи, так?
Да, да.
Е, Чи можна таке запитання? Яка у вас пенсія?
М, Так вийшло, що пенсії у мене немає.
Вау.
<laughs> Працював е, ну, на фірмах, отримував в конвертах гроші і податки не платив.
Ого. А скажіть, будь ласка, як ви виживаєте? Як вам вдається?
Ну, працюю, працюю зранку до вечора таксі.
Скільки вам років?
шістдесят два.
Угу. Ви такий молодець. Ну що, ви <laughs> знаєте, от вік там все, ви вперед кажете. І скільки годин на день ви працюєте?
Е, ну, раніше працював десять, зараз вісім годин працюю. вісім годин на день, два вихідних.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Е, Доброго дня. Для комфортного життя в Києві, м, я думаю, тисяч п'ятнадцять-двадцять доларів, так, так.
Доларів? Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я думаю, десять витрачаю, да.
десять тисяч доларів.
Да, десять тисяч доларів.
Як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Ох, ціни, е, високі, <laughs> не, як сказати, не відповідають, е, заробітним платам людей.
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
А, я інфлюенсер, е, веду свій блог і роблю реклами для українських брендів.
Звідки ви самі?
А, я не з Києва, я з Волинської області, з невеличкого села, е, там три тисячі населення приблизно, да.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Якщо так, по-чесному, в мене пенсія три двісті.
Так.
На цю пенсію я не можу даже, я живу вот тут, и я не могу даже заплатить за квартиру.
Угу.
Значит, если мне За коммуналку, на питание. Значит, хотя бы мне надо долларов пятьсот. Это без покупок одежды, без ничего. Понимаете? А если куда-то что-то выехать, то
А як ви виживаєте?
я выживаю, мне помогает м, дочка.
Угу.
У меня дочка живет в Лондоне, она мне помогает. Разве я могу прожить на три двести?
А ким ви працювали?
Я психолог.
Звідки ви самі?
Я коренная киевлянка в шестом поколении.
Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
Пять тысяч.
П'ять тисяч. Що купили?
Мясо, овощи, фрукты.
Як вам ціни в супермаркеті?
Дорого. Не совпадают цены с зарплатами и очень дорого.
Чи є щось таке, що доводиться від чогось відмовлятися через підвищення цін?
Когда подорожали яйца, да, там до восьмидесяти гривен, то, соответственно, яйца м, э, пропали с рациона.
Ви звідки самі?
Я киевлянин.
Ким ви працюєте?
Я электрик.
Наскільки легко виживати електрику?
То, что очень мало народу, потому что в основном мужчины все уехали воевать, да. Но сейчас э, много работы и недостаток людей, которые могут ее выполнять.
А як довго ви вже в цій сфері?
М, восемь лет.
Скільки можна заробляти, працюючи електриком?
Можно тысячи долларов, и предела этому не будет.
Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
Ой, я ничего не купила. Купила картошку и колбасу, и получилось сто тридцать три гривны.
Як вам ціни в супермаркеті на все?
Так, как и везде, сумасшедшие.
Так.
Это не, это цены не для наших денег, понимаете? Они, они сделали, как средняя по Украине, какая хорошая зарплата. Там миллион оклад, еще с Нового года на семьдесят процентов повысят. А пенсионеры, которые проработали всю жизнь, все создавали, остались.
Чи працюєте ви, чи вже не працюєте?
Миленько, мне к девяносто ближе, чем к восьмидесяти, поэтому какая работа?
А, звісно.
<laughs> Утром поднялся, и спасибо <laughs> за это.
А, а ким ви раніше працювали?
Я инженером работала.
Вау.
Да, в институте типовых проектов.
Скільки пропрацювали?
В одном институте тридцать три года и тридцать три дня на одном месте.
Ого. Вибачте за таке питання.
Да,
А скажіть, яка у вас пенсія?
восемь семьсот.
Чи вистачає вам цих грошей?
Но я делаю так, чтоб вистачало.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мені?
Так. Ні, взагалі. Для, на одного з оренди квартири.
<laughs> А, <chuckles> ну, можна я за себе скажу особисто?
Кажіть.
Ну, в мене виходить десь три тисячі доларів на місяць. <chuckles> Ну, мені комфортно.
Так, приймається.
<chuckles>
На що у вас найбільше йде?
А, це, о, житло.
А так, оренда.
Оренда у вас, так? А скільки ви платите за оренду?
А, двадцять, двадцять сім десь отак от виходить, це вместе з комунальними.
Угу. Так, а вас?
Я утримаюсь.
Добре, добре. Скажіть, будь ласка, як вам ціни в Києві на все абсолютно?
А, ну, дорожче, ніж в Харкові жити.
А ви з Харкова?
Так.
Як давно ви вже в Києві?
А, два роки. Третій буде, ось піде.
Так, як вам життя в Києві подобається?
Мені подобається. Він, він е, за моїм вайбом, якраз за моїм таким, е, він такий, він несеться, він такий стрімкий, як і я. Типу, мені подобається таке от дві, дві, двіж, щоб саме було таке от ру- рутина, така типу, подвижність.
Так, так, так.
Для мене, ну, сп- спокійного мені не подобається. Я тоді, це, не- це не я, це тоді, значить, щось замишляю. <laughs>
Е, а чим ви займаєтеся зараз?
Я сексолог-психолог.
Сексолог, психолог.
Так.
Що найважливіше в сексі?
<laughs> Е, Взаємність і е, головне розмови. Це от саме головне. А так все буде. Це ваші всі вподобання, у кожного вони свої, але головне розмовляти один з одним і чути один одного.
Прикольно. Ви дуже стильно виглядаєте. Чи можу я вас запитати, е, які ви бренди полюбляєте, що на вас?
Це майже все Україна, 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 о, Харків, е, єдина Зара, е, український бренд, до речі, е, Loom Store, е, це там, де можна знайти будь-які бренди на будь-який смак, на будь-який бюджет, е, на- Велика Васильківська.
Щойно витратили на продукти в супермаркеті?
вісім тисяч вісімсот, десь так.
Так. Е, на що витратили? Що купили?
п'ять тисяч на текілу, е, тисячу на пиво і дві з половиною на їжу.
Е, ви вже на Новий рік скупилися, так?
Да, да, це на Новий рік.
А як будете відзначати?
Вдома будемо.
По-італійськи.
По-італійськи?
Так.
Ви з друзями компанії у вас виходить, так?
Да, та, компанія.
Супер. Тобто, виходить, у вас новорічний стіл обійшовся вісім.
вісімсот?
Вісім вісімсот.
Да, ну це ще.
Скільки?
Вісім вісімсот.
Плюс дві тисячі
Так, супер.
Ну, ще буде, ще там, типу, багетів докупимо, лаваша якогось, ну, то, що швидко портиться.
набрали.
Ну, хай там дев'ять з копійками. А, ми ще ж тарілку купили
Та ні, дев'ять.
Да.
текілу там.
Так.
Коротше, е, плюс ще дві тисячі, ну, сумарно десь тисяч одинадцять буде стіл.
Але це на шість людей.
На шість людей одинадцять тисяч.
Да. Да.
Так.
І повторюсь, ви пам'ятаєте, скільки стоїть цього текіла.
Половина текіла.
Ви будете один день святкувати чи декілька?
Один.
Ну, почнемо один, закінчимо інший.
Ага, ну, в принципі, логічно, логічно, да. А, скажіть, ким ви працюєте?
А, я токар.
Я викладаю англійську. Е, Так,
Супер.
І фотографує.
і, і фотограф.
А ви пара чи ви пара?
Ми пара.
Ні, вони пара.
Ви пара. А ви ким працюєте?
Е, фрезерувальник.
А ви?
Спросите, сколько надо денег, чтобы для комфортного життя в Киеве?
Так ви якраз минулого разу і не сказали.
Да. Так я вам тогда казал, пятнадцать. Ну, сейчас, конечно, да. Ну, цены выросли перед Новым годом, там туда-сюда, ну, двадцатка где-то бы хватило, конечно.
Тисяч доларів.
Да какие доллары, вы что? Я вам уже говорил, д- две доллары видал разок, дверной глазок. Ну, доллары. двадцать тысяч гривен, конечно, ну что, ну, тут баночку икры немножко там, пару бананов, туда-сюда, и нормально можно стол накрыть на Новый год.
двадцять тисяч гривень. А, скажіть, це з орендою квартири чи без оренди?
Ну, без.
Без оренди. Тобто ще плюс оренда.
Ну да. Не, ну квартира это уже по-богатому, считай, это уже, ну, занадто. Что?
І люди писали про те, що е, хочуть мати такий самий рівень життя. Що треба робити, щоб стільки заробляти?
Какой? Да шо, ну работать? Работать, трудиться на работе.
От де? Порадьте.
Ну, вообще, на самом-то деле, неважно, где трудиться. Вы знаете, есть люди, которые работают сантехниками и дорастают до такого, что у них потом магазины с сантехникой появляются, да. Есть люди, которые работают строителями, потом появляется у них строительная фирма. Поэтому как бы надо в первую очередь свое дело любить для того, чтобы э, что-то в жизни получалось. Ну и, естественно, не лениться, в первую очередь прикладывать усилия и бороться с ленью, наверное.
Так, а як боротися з лінню?
Так как? Ну, проснулся в зеркало, посмотрел на себя, говоришь, ну вот, вот так себе сам вопрос задал, почему твой сосед на гелике ездит, а ты на велосипеде едешь на работу, ну или на автобусе условно. Все, вот и весь ответ, вот и вся лень. Вот с, с такого вопроса она сразу пропадает с самого утра.
Ви минулого разу розказували про те, що найбільше грошей у вас йде на вашу дружину.
Конечно, на жинку, а как по-другому?
Так. Ну, ви одружені ж, правильно?
Нет, не.
А ви не одружені. Ви казали жінка, я подумала, що це дружина.
Ну, жинка тогда, это так, навес у нее такой.
Так. А чи важливе для вас одруження взагалі?
Э, ну, одруження нет, ну что, свадьба, зачем это свадьба? Ну, н- хотел бы повенчаться, мечтаю, конечно.
Так?
Ну, а что делать?
В найближчій перспективі плануєте чи?
Мало ли, ну, по шабашу так там встретимся с ним уже.
Що головне в житті?
Мечтать, верить в мечту, э, ставить себе какие-то цели, достигать какие-то цели. Вот. Ну, то есть цель, мечта, семейный план — это тоже цель, есть мечта. Финансовый план — это тоже есть цель, есть мечта. То есть, ну, и никогда не отворачиваться от своей мечты, идти к своей цели. Но иногда придется идти косо, криво, иногда падать придется, иногда по головам идти придется, без разницы. Если цель, мечта есть, без разницы вообще все, что вокруг происходит. Надо просто брать, достигать, делать все. Других вариантов нет в жизни.
Ми вас уже записували, ми з вами зустрілися знову.
Да.
Скільки приблизно ви витрачаєте щомісяця на життя?
Он, бачите, що я хожу, попрошайничаю.
А як ми можемо вам допомогти? Бо ми відео робимо і...
А що ви мені допоможете? Гроші на зуби ось. Як залетіло вікно, вилетіли зуби.
Ви казали нам в попередньому відео, що ви з Селидово, що ви виїхали звідти, так?
Да, да.
І тоді дуже багато наших підписників хотіли вам допомогти і скидали вам гроші.
Спасибо, спасибо. Спасибо, прежде всього, стоматологам. У мене є зуби, я можу їсти, я можу улыбатися. Спасибо їм. Спасибо, позаботились, і люди за мене позаботились, спасибо. От. А що я можу сказати? В Селідово я не вернусь. Там і вернусь, може, колись, ну там равняють. Там не буду, не, а то буду плакати, не хочу. Двері, ворота, все відкрите, все пограблене, все.
Це з будинком з вашим, так?
А я виїхала а, уже, уже його роз те саме. Вікна, двері повилітали, все, а тепер його його іще і пограбували. А нічого вам не скажу. Води нема, світу нема, газу немає, е, нічого немає. Це вимираючий город. Селідово маленький, но цветущий город був. Ну, нема, нічого нема. От. Ну, тільки я благодарю вам за заботу. Вам благодарю.
Надія Йосифівна, це вам спасибі.
О, <laughs> спас, спасибо вам за заботу, девочки, спасибо.
Що ви там?
Спасибо людям, які не оказались равнодушні і мені помогли. Спасибо.
Новий рік іде, новорічні свята. Хотіла вас пригостити до Різдва трішки смаколиками, вітамінчиками, щоб порадувати вас.
Здоров'я, щастя, благополуччя. Я така рада, що ви зустрілися мені на жизненном пути. Ох, не можу.
Ой, спасибі вам велике, дякую.
<laughs>